Харківщина серед лідерів за кількістю мін та нерозірваних боєприпасів, які залишає по собі війна. Щотижня стає відомо про нові випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Перший тиждень осені не став винятком. Про це повідомив начальник головного управління ДСНС України у Харківській області під час свого брифінгу.
Ага.
4 вересня у селищі Козача Лопань Харківського району стався нещасний випадок, внаслідок якого два цивільних чоловіка загинули, ще два постраждали. Стався вибух БпЛА, який люди намагалися розібрати. З лютого 2022 року внаслідок підриву на ВНП на території Харківської області загинули 107 цивільних осіб та травмовано 317.
Над очищенням області від мін та інших вибухонебезпечних предметів щоденно трудяться сапери ДСНС. Протягом минулого тижня спеціалісти служби з надзвичайних ситуацій знешкодили 622 ворожих боєприпаси.
З 2022 року на території Харківської області піротехніки ДСНС обстежили 12 672 гектара території, з них 2247 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5408 гектарів сільхозугідь, 4571 кілометр доріг і лінейних мереж, 78 об'єктів та 5165 домогосподарств. Загалом з 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області виявлено та знешкоджено 129 271 вибухонебезпечний предмет.
Мешканцям області, особливо тим, хто мешкає на деокупованих територіях, ДСНС радять дотримуватися правил безпеки та порад рятувальників. Анна Дзядик, Андрій Пакулов, Харків. Новини.